Того тушити, але коли ви його до себе... Цей вогник взагалі приїхав у нас дуже здалеку, з самого місця народження Ісуса Христа, але наші пластуни його передають спочатку у Львів, потім з Львова в Київ, потім з Києва по всім містах України. Ми передаємо цей такий символ добра і мира. І от зі Слов'янська він приїхав в Краматорськ. Ми хочемо його передати громаді Краматорська. Військовим, ну, всім бажаючим, хто хоче приєднатися до цієї такої гарної акції. Мені випала сьогодні честь для наших військових, які є тут, по Краматорському, перевести цей благодатний вогонь. І я думаю, що ця маленька іскра його, святого Вифлеєму, подарує поіснені той мир якого ми всі прагнемо? Ви пану Кістенко передасте це вогники. Де ви його будете зберігати? Особисто зайду завтра до нього в кабінет. Коли він прибуде, передам йому цей вогонь. Прямо поставлю йому на стіл. Ми бачили, що на цьому тижні нарешті від держави прибув перший гуманітарний вантаж в Краматорськ. Чи будуть подальшому такі вантажі? Адже люди прагнуть миру, і люди відчувають, що влада про них забула? Я хочу сказати, що Назар Назар на теперішній час будуть ще формуватися додаткові гуманітарні конвої. Уряд та особисто президент України будуть намагатися усіма зусиллями спільно разом зі спільнотою з громадськістю допомагати східній Україні, допомагати нашим військовим, тому що тільки від зараз від них залежить, який буде, коли прийде мир.